На Харківському напрямку ворог намагається вийти на основну трасу Сватове-Куп'янськ, щоб потім піти на саме місто. І також дуже складна ситуація на напрямку Загризове-Лозова-Кругляківка. Там ворог постійно проводить штурми, щоб вийти на лівий берег річки Оскіл. Про це повідомив очільник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Бєсєдін. Водночас, як зазначив заступник командира 3-ї штурмової бригади Родіон Кудряшов, основні зусилля противника сконцентровані на населений пункт Борова, який стратегічно є для них певним логістичним хабом. Ворог незалежно від погоди вдається до штурмових дій як піхотою з підтримкою артилерії, так і до механізованих штурмів. Військовий уточнив, що окупанти йдуть колонами з кількох броньованих машин, однак усі вони успішно знищуються силами оборони. Детальніше про цей напрямок будемо розпитувати Олесь Маляревич, заступник комбата «Ахіллес» батальйону ударних ПАК 92-ї ОШБР імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Олесь, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Олесю, можете детальніше розповісти, яка ситуація зараз, ну і як загалом ніч пройшла на Харківському напрямку?
Батальйон «Ахіллес» 92-ї бригади працює на двох напрямках. Це північ Харківщини, Глибокі Липці і Куп'янський район. На півночі ситуація контрольована, але це за словом контрольована криється те, що ворог намагається постійно штурмувати і знаходити слабкі місця нашій обороні. Їм це не вдається, тому там тривалий час позиції без змін. І ми там разом з Хартією працюємо і робимо все для того, щоб ворог не просунувся в сторону Харкова. А на Куп'янщині ситуація більш загрозлива наразі, вона дуже динамічно інколи змінюється, тому що там дуже великий плацдарм, географічна місцевість доволі складна. І ми продовжуємо працювати на напрямку в районі Кругляківки, Колесніківки. Ну, хто дивиться регулярні ефіри, вже розуміє географію цієї місцевості. Це там, де ворог намагався вклинитись в річку Оскіл і розповзатися вверх-вниз.
Ну, ми можемо зараз мапу вивести, якраз дивитися.
Поставте мапу, да. В районі Колесніківки це від Кругляківки в сторону Куп'янська, по лівому берегу Оскола. Дуже міцно нацгвардійці тримають лінію оборони, ми допомагаємо з повітря, мінуємо, знищуємо все, що рухається в сторону наших позицій.
Угу.
В районі Лозової там були територіальні втрати, на жаль, це зайняло десь тижні три ворогу, щоб зайняти Лозову. Там відбувалися інтенсивні бої і, в принципі, знаєте, от мені інколи, на жаль, навіть дзвонять, що там втратили ще там якесь село. Я кажу, ну це не то, що там Ахіллес втратили або нацгвардійці втратили, це групування працює. За кожною посадкою втраченою або відбитою стоїть десятки життів, щоб ви розуміли, з нашого боку.
Тому це не можна так казати, що там ви втратили там позицію якусь. Це бої, це драматична історія, але наше завдання – це втримати лівий берег, і воно виконується. А у ворога завдання було до 1 листопада захопити Оскіл повністю, лівий берег Оскіла, і вийти на Куп'янськ. Тобто вони це завдання не виконали, але вони, мабуть, відчуваючи якісь там можливі там десь перемовини міжнародні, вони кидають в бій все, що мають, для того, щоб захопити якомога більше території. Тобто ті штурми, які вони демонструють, це говорить про те, що у них не стоїть питання, а що буде там через півроку. Їм треба сьогодні і зараз щось захопити. То це відбувається.
Мені цікаво по ландшафту, яка там історія от якраз по тій стороні, де атакує ворог. Я так розумію, що там більш рівнинний ландшафт, і їх, в принципі, в цьому плані якраз БПЛА може добре відпрацьовувати.
Для нас вже давно ландшафт для БПЛА не має значення, для нас має значення погода, вітер, інколи температура.
Угу.
Ось. А якщо казати про ландшафт, я казав про ландшафт, то район саме Лозової, там такі дуже такі великі пагорби, і там її доволі було ну, важливо тримати, тому що це дійсно достатньо був надійний рубіж. Але ворог просто засипав трупами своїми це населений пункт для того, щоб його захопити. Якщо казати про Дворічну, це північніше Куп'янську, там ворог перепливає плотами через річку, але не може перекинути техніку.
Угу.
Там болотиста місцевість. Тобто це ще не форсування, це проникнення на правий берег, і це теж дуже загрозливий момент. Там працюють інші підрозділи, але від цього залежить, в принципі, від успіху в Дворічній окупанта залежить, в принципі, доля Куп'янська, вважаю, тому що це може бути вихід в тил. Ну, командування все бачить, все аналізує, і всі бригади, які там працюють, роблять все необхідне для того, щоб мінімізувати ризики.
Ну, до Куп'янська там залишилося всього 2 кілометри.
Ні, 2 кілометри це залишилось з лівого берега Осколу, там, де Сінькове, Лиман Перший, де от таке апендікс, вони пішли вздовж дороги, там, де була атака десь місяці два тому, така зухвала, вони прямо в місто забігли, заїхали, спішились, там 40 піхотинців їхніх розбіглися по хатах, їх там декілька днів вибивали.
Угу.
Це вони намагалися вийти на трасу саме Куп'янськ-Сватова для того, щоб впертися в основний міст, який, ну, там місто вже немає, там переправа в районі Куп'янська центрального.
Угу. Так, зрозуміло. Пане Олесю, хотіла з вами відійти зараз, перепрошую, трішечки від справ того, що відбувається на фронті, спитати щодо історії, яка відбувається зараз, зокрема, в Фейсбуці. Я не знаю, ви, напевно, бачили, був пост якраз від ветерана, активіста і правозахисника Олега Симороза, присвячений саме вам, з критикою вас, ваших дій і всього іншого. Чи можете ви прокоментувати?
Знаєте, це історія мене шокувала, я ледь стримався, щоб це не коментувати, для того, щоб не виносити, знаєте, оцей такий інформаційний понос в соцмережі. Тобто спочатку була Безугла, вона атакувала Мадяра, Головкома, командира Ахіллеса Федоренка Юрія. Потім пішов Олег Симороз, атакував Федоренка Юрія, мене сказав, що ми там тік-ток воїни, батальйон Ахіллеса тік-ток воїни. Ну, знаєте, в обличчі мене або командира підрозділу це плювок, в принципі, в сторону всього батальйону. Я поважаю Олега Сімороза як військового, він дійсно пішов добровольцем на фронт, як так само, як і ми. Я не був в армії до 24.02.22.
Угу.
Я пішов в армію добровольцем, він так само в якесь інше ТРО пішов, і через півроку він отримав дуже серйозне поранення, він втратив ноги. І наразі він ветеран, який, я знаю, волонтерить багато і веде таку, знаєте, громадську діяльність. Але в який момент він вирішив, що він має право критикувати військових і вносити якийсь розлад в стосунки між військовими, я не розумію. Це або і кричущий ідіотизм, або якийсь новий політичний проєкт, який його хтось затягнув, або він сам себе дозволив втягнути. Тобто це або гроші, або тупість. Я думаю, все ж таки, що це більше про гроші. Ну, історія покаже, як буде далі, але дійсно точно не треба між військовими якісь сварки, тому що я тому і не коментую це публічно, це роблять наші військові, деякі, я знаю, там писали, тому що не прочитали.
Угу.
І в першу чергу мають коментувати ті, хто так само, як і він, втратив здоров'я на фронті. У нас такі є, і вони повернулись після цього на фронт, нам допомагають працювати вже в сержантському складі. Володимир прокоментував теж. Ну, подивимося, що буде далі, але це неможливо допускати таке. Кожен, хто це робить, він перетворюється з ветерана військового на якогось шкідника, який дійсно розхитує ситуацію.
Так, зрозуміло. Дякую за те, що доєдналися у нас сьогодні до ефіру. Дякую за ваші відповіді. Олесь Маляревич, заступник комбата «Ахіллес» батальйону ударних БПЛА 92-ї ОШБР імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.